Чергова спроба терористичних дій Російської Федерації вкотре зазнала поразки. Начальник ГУР МО Кирило Буданов відповів агресорам після масованого обстрілу Києва та кількох українських областей. Ви це маєте почути та побачити на власні очі просто зараз на каналі "Сейчас". Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов записав відеозвернення після ранкової спроби країни-агресорки вдарити по українській столиці ракетами просто вдень. Впевнений та виважений топ-розвідник попередив про те, що тепер окупантам варто чекати на бумеранг та відповідну реакцію наших оборонців. Ось його коментар.
Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать.
На Банковій нагадали, що за подібні спроби тероризувати мирні міста та вбивати невинних цивільних людей воєнні злочинці нестимуть відповідальність на лаві підсудних міжнародного трибуналу. Про Гаагу верховним ляльководам Росармії загарбників нагадав радник глави О П Михайло Подоляк. Зацитую. Дихотомічні розлади завжди цікаві для спостереження. Спочатку росіяни на всіх майданчиках кричать: «Терористичний режим Зеленського! Україна обстрілює мирні російські позиції! Київ полює за нашими мирними воєнними злочинцями!» Водночас ці ж самі люди вже третій день поспіль обстрілюють столицю дронами камікадзе і крилатими ракетами. До майбутнього трибуналу над путінською клікою обов'язково потрібно буде залучати експертів із психіатрії. У повітряних силах Збройних сил України уже повідомили: противник атакував Київщину балістичними та крилатими ракетами наземного базування з оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Загалом випущено одинадцять ракет «Іскандер-М» та «Іскандер-К» з північного напрямку. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил усі, слава Богу, знищено. Низький уклін нашим атлантам, які мужньо та віддано щодня і щогодини тримають над нами небо. Ну я ж нагадаю, що попри ліквідацію ворожих ракет у столиці кілька уламків впали просто на проїжджу частину дороги. У мережі ширяться шокуючі кадри. Шматок снаряду впав просто за метр від маршрутки, яка рухалася по автотрасі.
Цей момент потрапив на камеру спостереження у Оболонському районі. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав, і цей щасливий випадок можна назвати справжнім чудом. Ще одне відео, від якого стискається серце. Зараз масово поширюється інтернетом. Свідки зафільмували, як під час повітряної тривоги із криками від страху та панікою в укриття поспішають діти. Ці кадри варто бачити кожному, аби щоразу згадувати. Агресор не шкодує навіть малечу та не зупиниться ні перед чим. Ну а тим часом повідомляють, що станом на зараз у Києві затримано понад три десятка осіб, які знімали роботу П П О. Зокрема, цих молодиків уже передали у надійні руки Ес Бе У. двадцятитрирічного хлопця поліцейські виявили на одній із вулиць Святошинського району. А для пошуку іншого у столиці була введена спеціальна поліцейська операція. Вже за півгодини двадцятишестирічного водія Бе Ем Ве зупинили на вулиці Ушакова. Їх уже доставили до райвідділу, провели бесіду та передали Службі безпеки для з'ясування обставин. Це чергове нагадування про те, що не варто гратися із законом та діяти на руку ворога. Я ж зазначу, що окрім столиці, ворог також завдав удару по Харківщині, Львівщині, Вінниччині, Одещині та низці інших областей. Пропоную подякувати оборонцям, які дають противнику відсічі у коментарях під цим відео. Ставте лайк та діліться ним із друзями. І ще пропоную вам дізнатися, що нині відбувається на фронті російсько-української війни. Більше далі спеціально для вас. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський анонсував швидкий наступ. Сирський вже вкотре особисто приїхав на передову, аби поспілкуватися із військовими та поділитися планами на майбутню воєнну операцію. Важливі заяви пропоную обговорити разом на каналі "Сейчас". Генерал-полковник Олександр Сирський відвідав наших захисників на Лиманському напрямку. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Командувач сухопутних військ зустрівся із командирами частин та підрозділів, які виконують завдання на найбільш гарячих точках фронту, і обговорив з ними можливий сценарій розвитку подій на цьому напрямку та поточну ситуацію на фронті. Як виглядатимуть подальші операції українських воїнів, пропоную почути у прямій мові. Скоро настане той час, коли ми перейдемо до активних наступальних дій, тому наразі визначив конкретні завдання на підготовку до них, зазначив пан Сирський.
Також командувач описав обстановку, яка нині панує на передовій, і вона, можу сказати, наразі дуже обнадійлива. Наші частини і підрозділи продовжують стрімко утримувати займані рубежі та позиції, відбивають всі спроби ворога просунутися вперед в районах Білогорівка, Спірне, Новоселівка, Торське і завдають противнику значних втрат в особовому складі і техніці. При цьому відмічу, що зазначені населені пункти не фігурували як цілі наземних атак Р Ф у ранковому зведенні нашого Генштабу. А ще на тому ж Лиманському напрямку повідомляють про ліквідацію ще одного військового складу окупантів. Аеророзвідка прикордонників та артилерія Зе Ес У спрацювали на відмінно. А тепер про актуальну ситуацію на Бахмутському напрямку. За даними заступниці глави Міноборони Ганни Маляр, інтенсивність ворожих артилерійських обстрілів у районі міста фортеці не зменшилась. Наші війська контролюють околиці Бахмута у південно-західній частині в районі Літак. На півночі передмістя Бахмута також відбувається заміна ворожих підрозділів. На півдні від міста ворог робить спроби посилитись та наростити армійські підрозділи. Я ж нагадаю, що бойовики терористичного Пе Ве Ка «Вагнер» наразі продовжують виводити свої підрозділи, а на їхнє місце заходить регулярна армія Ер Еф. Звільнити території вагнерівці пообіцяли до початку літа. А ватажок озброєних найманців Євгеній Пригожин вже навіть демонстративно зробив черговий відеозвіт, нині ж із заводу шампанських вин у Бахмуті. Це все напередодні того, як він опиниться у лапах Міноборони Федерації. Пропоную переглянути.
Все убрано, все почищено, все клети пронумерованы, все бутылки лежат на месте. Две фуры отгрузили женщинам украинским на восьмое марта, все остальное в целости и сохранности.
Просування на флангах станом на вчора та сьогодні зранку наших військ не здійснюється у зв'язку із виконанням інших завдань, повідомляє Маляр. Далі процитую її. Інтенсивність наступальних дій ворога суттєво знизилась, оскільки він здійснює заміни військ з вагнерівців на регулярні підрозділи та намагається стабілізувати оборону на цьому напрямку. Наші війська своїми діями відчутно ускладнюють ворогу цей процес. Військовий експерт Роман Світан пояснив причини своєрідного затишшя Російської Федерації на фронті. За його словами, армія противника не активуватиме свою активність на фронті, оскільки готується до контрнаступу Зе Ес У. Зацитую. Росіяни чекають на наш контрнаступ. У них є своя розвідка, вони розуміють, що найближчого тижня почнуться прориви на деяких ділянках. Тому намагаються перейти в режим глухої оборони і на Донецькому фронті зокрема, зазначив експерт. Також він сказав, що раніше загарбники робили те саме на Харківському та Запорізькому напрямках.
А от, власне, як ворог покидає позиції під Бахмутом. Воїни третьої штурмової бригади показали цікаве відео. Загарбники чимдуж тікають навіть без штанів. На кадрах видно, як наші хлопці відпрацювали вогнем по посадці, у якій розташувалися окупанти. Напевно, вони вирішили трохи відпочити та скинути із себе одяг. Та атака відбулася неочікувано і довелося дременути практично в чому мати народила. А ще в мережі з'явилися свіжі кадри самого багатостраждального Бахмута, якого загарбники із колись мирного та спокійного населеного пункту перетворили на суцільні руїни. Ну я ж нагадаю, що кілька днів тому Офіс президента України повідомив про початок нашого контрнаступу. За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, контрнаступальні дії відбувалися вчора, відбуваються сьогодні та відбуватимуться завтра. Аби не пропустити головне на передовій, ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал "Сейчас" та не пошкодуйте вподобайку.